Малий непомітний нищівний дрон може виконувати функції як розвідника, так і баражуючого боєприпасу. Завдяки роботі операторів Б П Л А щодень зведення від Генштабу поповнюються новими втратами ворога. Навчитись керувати безпілотником можна в одному з київських центрів підготовки. Цивільні військові навчаються на симуляторах, здійснюють практичні вильоти на Б П Л А різних класів і тренуються закидати гранатами з неба просто в бліндажі окупантів. Відвідав заняття і наш кореспондент Назар Войтенков.
Розвідати ворожі позиції, залетіти в тил чи знищити бойову одиницю. На все це здатні дрони. Вони не раз демонстрували свою ефективність під час виконання бойових завдань. Щоправда, очі артилерії, як іще Б П Л А називають військові, не завжди прості у використанні. Цей малюк – еф пі ві-дрон. У мирний час на таких влаштовували перегони, але на фронті вони здобули новий титул – дрони камікадзе.
Чому їх почали використовувати? Тому що це можна назвати так собі баруючі, баражуючі боєприпаси, які керуються пілотом. І він може потрапляти в маленькі отвори, в окопи, в дірки, в танки. Еф пі ві-дрони дають можливості е, виконувати ті завдання, де не можуть виконати е, ці наші боєприпаси, або артилерія, або мінометка, де не можуть дістати, дістає еф пі ві-дрони.
На відміну від так званих мавіків, ці дрони не здатні зависати у повітрі, а тому потребують щосекундного контролю оператора.
Це набагато складніше, там, чим літати мавіками, але F P V-дрони можуть нести гарну вагу і вони дешевші у використанні. А ось, тому що там, наприклад, один F P V-дрон може коштувати там чотириста-п'ятсот доларів і може знищити там Б М, ну, Б М П або бліндаж, або танк. А, наприклад, той же Mavic таку вагу не може нести, і тому краще F P V-дрон як використовувати камікадзе.
Навчаємо і на крилі, навчаємо і F P V. Ми один з небагатьох центрів, які здійснює повне навчання. На крилі навчаємо три тижні, на F P V два тижні. Тобто у нас повний спектр навчального бази. Тобто ми, ми вчимо і ребу, ми вчимо і як здійснювати розвідку, дорозвідку, коригування. Ну, дуже багато цікавих спеціалізацій, які дозволяють людині прийти і одразу після навчання здійснювати бойові завдання, виконувати бойові завдання.
Центр підготовки операторів дронів почав роботу навесні торік. Сьогодні в авіапарку більш як сорок дронів. Щомісяця центр випускає близько ста вісімдесяти операторів за різними напрямками. Керівник Крука говорить, що розширятися вдалося завдяки підтримці фондів та волонтерів. Нині співпрацюють із Міністерством цифрової трансформації у межах проєкту «Армія дронів».
Цю, цю війну дійсно називають війною майбутнього. Війна майбутнє – це війна дронів, війна В кіберплощині і війна військами спеціального призначення. От. І ми це все бачимо, що народжується в Україні. Якщо говорити про кількість дронів, то кожен маленький підрозділ повинен мати мінімум один-два дрони, починаючи з відділення. А віддалі це має мати ледве не кожен боєць.
Аеророзвідка, де працює, використовуючи артилерію, можна точно попадати в ціль, коригувати артилерію. Це набагато знижує кількість зарядів, які потрібно використовувати, і артилерія може бачити, куди вона влучає, і точно коригувати себе.
Дрони на даний час нам корисні виключно в військових цілях. От. І ну, треба багато, тому і у нас проєкт називається «Армія дронів». Чим більше дронів, тим скоріше буде наша перемога.
Назар Войтенков, Ганна Кудрявцева, Орест Пона, П'ятий канал.